Брехливі твердження про те, що проти нас стоїть весь Донбас, потрібно спростовувати. Нагадаю, що вчора була надзвичайно важлива інформація від виконуючої обов'язки голови Луганської обласної адміністрації Ірини Веригіної, де вона чітко підтвердила, що в частині регіонів Луганщини вибор, цей псевдореферендум взагалі не відбувався. Зокрема, міста Сватово, Марківка, Білокуракіна, Новопсков. На жаль, голова адміністрації Донецької Тарута виявив непрофесіоналізм і не оголосив аналогічну інформацію. Хоча так само відомо, що і в Донецькій області далеко не в усіх містах дійшли російські терористи, які залякують мирне населення. Отже, ніякому випадку не можна говорити про відхід міліції, збройних частин, які стоять на збереженні територіальної цілісності України, бо інакше почнуться чистки, етнічні чистки. Нам потрібно захистити от ті райони, ті міста, які підпорядк... не підпорядковуються фашистам російським. І потрібно розуміти, що голос Донбаса – це не лише голос пана Єфремова, пана Ахметова, а голос Донбаса – це голос Володимира Рибака, якому російські фашисти вспороли живіт, це голос Олександра Гурова, українського шахтаря, якому намагалися російські фашисти зрізати татуювання «Слава Україні». От таку, такий голос Донеччини і Луганщини потрібно слухати. А ми чомусь говоримо лише про олігархів і терористів, як про голос Донеччини і Луганщини. Це несправедливо. Наступний момент. В цьому плані мені здається, що е, українській державі варто подиви, подивитися уважніше, а хто допомагає російським фашистам і терористам. Дуже дивно, коли з боку західного світу є більше санкцій, наприклад, економічних, аніж з боку української держави. Нагадаю, що представник нашої групи Валерій Мошенський в сесійній залі чітко заявив, що фінансує сепаратистів на Луганщині, а Валерій Мошенський – це депутат від Луганщини. Він заявив, що фінансує сепаратистів пан Єфремов. Це карний злочин. Я хочу, щоб ця інформація була перевірена Генеральною прокуратурою. Відповідає це дійсності, не відповідає. Нехай Валерія Мошенського викличуть, нехай опитають свідків, на чому базується така інформація. Але всі люди, в тому числі депутати, які допомагають псевдореферендум, які налаштовані на відокремлення тієї частини України, вони підпадають під кримінальний злочин. Очевидно, що проти них повинні бути порушені кримінальні справи. Тому це звернення, ще раз кажу, одного з депутатів, з депутатів нашої групи, воно повинно бути перевірено, ця інформація. Далі, щодо нашої внутрішньої ситуації в Верховній Раді. Очевидно, що Верховна Рада повинна показувати силу, стабільність, дисципліну і законослухняність.
Інакше ми не зможемо вимагати законослухняності від українських громадян. Тому не прохання, а наполягання від нашої групи, щоб наше завтрашнє засідання почалося з того, щоб депутати-сумісники були позбавлені сумісності. Вибачте, це порушення Конституції. У нас було це поставлене питання на порядок денний, коли не було голосів, завтра будуть голоси. Буде нечесно це питання не поставити. Бо це приклад для суспільства. Депутат повинен е, показувати, що він поважає Конституцію. Це перший момент. Наступний момент. Ну, очевидно, що потрібно нарешті нормально боротися з кнопкодавством. Не лише говорити, а боротися. У нас повинен бути принцип. Одна людина, один голос. Відповідно, і один депутат, він теж людина, один голос. Інакше потрібно чітко сказати, депутат, який голосує за кількох, допомагає сепаратистам. Бо якщо депутат не е, е, дотримується правила одна людина, один голос, то чому ж е, вимагати від сепаратистів, які видаються на псевдореферендуми по кілька бюлетенів в одні руки, що вони порушують закон? Аналогічна ситуація, панове. Отже, потрібно чітко дотримуватися ситуації в Верховній Раді. Один депутат, один голос. Ми наполягаємо, щоб дисципліна у нас посилилась. Тепер по конкретних законопроектах. Неприпустимо, що деякі законопроекти ми оголошуємо на кількох погоджувальних радах, і вони не ставляться в порядок денний. Ну, дивна ситуація. Це не є неповага, мені здається, що свідомо деякі, бо вони, ці законопроекти, ну, не збігаються з точкою зору деяких урядовців. Зараз я перерахую законопроекти, вони є всі в письмовому вигляді у вас, але на деяких я, відповідно, більш докладно зупинюсь. Значить, перші два законопроекти сорок шість дев'яносто п'ять і сорок шість дев'яносто два. Це стосується захищення інтересів малозабезпечених та соціально незахищених верств населення. Іде мова про те, що невірно скасовувати індексацію нарахованих пенсій в той час, коли інфляція зростає. Пропозиції від уряду, за які ми всі голосували, від коаліції, стосувалися інших темпів зростання інфляції. Панове, інфляція посилилась. Очевидно, що з розрахунку, що кошти будуть і між Міжнародного валютного фонду, потрібно допомогти населенню. Знов-таки, це питання стабілізації ситуації в усій країні. В цьому питання стосується сорок шість дев'яносто п'ять, це подали Доній і, і Віктор Тимошенко, і сорок шість дев'яносто два, там іде мова про збільшення прожиткового мінімуму. Наскільки це можна собі дозволити. Наступне. сорок два нуль вісім. Дуже дивно, що постанови від Тимошенка і Міщенка про створення тимчасової слідчої комісії про розслідування протиправних дій окремих посадових осіб Державної митної служби у дві тисячі тринадцятому році Міністерства доходів і зборів досі не поставлена на голосування. Дуже дивно. Якщо ми говоримо про зловживання і злочин сорок два нуль вісім, зло, зловживання і злочини попередньої влади, значить, ну, потрібно це розглядати нарешті. Ну, не можна ж лише про це говорити. Потрібно розглядати. Наступне. <clears throat> тридцять вісім вісімнадцять, проект закону України про внесення змін до закону України про лікарські засоби щодо удосконаленого порядку забезпечення населення лікарськими засобами. Йде мова про е, зменшення видів сертифікації. Та, для того, щоб полегшити, полегшити доступ на ринку, відповідно зменшити ціну цим засобам. сорок три двадцять сім. Проект закону України про варту. сорок, тридцять п'ять тридцять вісім. Проект закону про внесення змін до Бюджетного кодексу України щодо фіксованого сільськогосподарського податку. тридцять один сорок п'ять. Проект закону про визнання таким, що втратив чинність закону України про внесення змін до деяких законів України щодо виробництва і використання моторних палив з вмістом біокомпонентів. двадцять два тридцять сім. Проект закону України про внесення змін до закону України про виконання рішень та застосування практики Європейського суду з прав людини щодо забезпечення виконання судових рішень. Йде мова про скорочення, в тому числі по днях, до десяти днів впровадження цих рішень. Нагадаю, що у нас ми входимо в п'ятірку по зверненням до Європейського суду, і нам потрібна легша імплементація його рішень. двадцять дев'ять двадцять два. Проект постанови про встановлення мораторію на закриття загальноосвітніх навчальних закладів державної комунальної форми власності. Лабазюк, Бенюк і Шульга. Кілька є постанов аналогічного змісту. Мені здається, знов-таки, для села це надзвичайно важлива постанова. тридцять шість п'ятдесят чотири. Проект закону про внесення змін до закону України про вивізне експортне мито на живу худобу та шкіряну сировину. сорок шість нуль дев'ять. Проект закону про внесення змін до Регламенту Верховної Ради України щодо забезпечення особистого голосування народним депутатом України. Оцей законопроект Лабазюка, Литвина, Чумака і Єремєєва не ставиться вже тижнями в порядок денний. Іде мова про боротьбу з кнопкодавством, реальну боротьбу з кнопкодавством. сорок сім сімдесят дев'ять. Проект закону про внесення змін до закону України про здійснення державних закупівель щодо державних закупівель сільськогосподарської продукції. сорок чотири сімдесят сім. Проект закону про внесення змін до закону України про Кабінет міністрів України щодо урядових кабінетів. І ще два законопроекти. Це від Литвина про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування щодо страхового стажу для призначення мінімальної пенсії. Це двадцять дев'ять дев'яносто сім. Це от іде мова про славнозвісну пенсійну реформу. І сорок два вісімдесят один – це Міщенка про спадщину. Отже, ці законопроекти, які ми, на жаль, неодноразово вносимо вже на погоджувальну раду і просили би, щоб до наших пропозицій нарешті прислуховувалися. Дякую.